давно тут не було. Та ми повернулись. Ви близнюки? Ні, Ми кузени. Є легенда про людей, що мають дар створювати таку прекрасну музику, що вона здатна викликати духів з минулого. Uh -uh. Yeah, yeah, yeah. А тому може стерти межу між життям смертю. Слухайте. Це на домашні посуденки. Випивати готові, а танцювати, доки ноги тримають? Якщо гратимеся з дьяволом, Врешті він прийде до тебе додому. У нас проблема, люди. Що відбувається? О, ми чули, що тут вечірка. Цей світ вас уже поховав, а я здатен врятувати. Нам не потрібен порятунок. О, ще як. А ти хто? Я твій. Єдиний вихід. Не варто кричати. Йому вже краще. Я не вірю в магію. Приводів. демонів. Шоу Владу. Хтось, будь ласка, вийміть його! Вийміть його! Вийміть всі до останнього. Хей. Я не хотів вас налякати. Подумав, ви забули, що я тут. Ну ж відчиніть, випустіть мене. мона. Це ти? А хто ж же відчиняє? Це не твій брат.